двадцяте листопада. Воля твоя, а не моя. Навіть просячи про щось цілком конкретне, добре додати, якщо на те буде воля твоя. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сто два. Я просто прошу, щоб впродовж дня Бог дарував мені здатність краще розуміти Його волю на цей день і благословив мене на її виконання. Протягом дня, стикаючись з ситуаціями, котрі мені треба вирішити, я можу зупинитись і знову просто сказати: хай буде воля Твоя, а не моя. Я повинен постійно пам'ятати, що в будь-яких обставинах відповідаю за прикладені мною зусилля, а результат залишаю Богу. Я можу відпустити ситуацію і покластись на Бога, смиренно повторюючи: да буде воля Твоя, а не моя. Терпіння і наполегливість у пізнанні Його волі позбавляють мене від болю егоїстичних очікувань.